Тепер зробимо легку штриховку. Позначаємо тінь. Звичайно, лінії можна стерти більше, але побудова може проглядатися. Стараємося штрихувати по формі. Темніше ми робимо там, де починається власна тінь. Старайтеся робити розтяжку, показувати рефлекс. Якщо ми робимо велику роботу, це не начерк, то лінії треба дуже добре стерти, щоб вони не були чорні, особливо там, де світло. Тому що лінія не тільки показує форму, але й простір, а також і освітлення. Розділимо. Старайтеся в тіні не чорнити дуже сильно, тільки там, де починається власна тінь. З краю груші вона буде трішки вужча. Тінь можна зробити м'якше, позначаючи півтон. Зробимо також тінь від хвостика і сам хвостик. І падаючу тінь під грушею. Пам'ятайте, що падаюча тінь завжди штрихується по формі. По формі стола або по формі тарілки, по формі драперії. Ніколи не штрихуйте падаючу тінь вертикально, якщо вона падає на горизонтальну поверхню. Або штрихи в різні сторони. Штрихи повинні бути трішечки під нахилом.
Під формою завжди дуже темне місце, а вже далі тінь можна робити трішки світлішу. Потім ми позначимо тінь на глечику. Пам'ятайте, що тінь йде перпендикулярно до джерела світла. Ми не будемо робити дуже чорний глечик. Ми тільки легенько позначимо його тінь. Так як всередині глечик має округлу форму, то й тінь буде йти трішки по кулі. Під тарілкою також зробимо тінь. Саме темне місце буде там, де починається власна тінь. Стараємося штрихувати по формі гострим олівцем. Ми робимо просто ескіз. Але коли ви будете робити велику роботу, то, звичайно, спочатку не бажано так чорнити. І краще передавати тон об'єкта. Тобто, якщо груша світліша за глечик, то і її тінь треба робити трішки світлішу. А якщо ви малюєте білу тарілку і на ній тінь, то її також треба робити трішки світлішу. Звичайно, що груша, яка лежить на тарілці, під собою буде мати дуже темну тінь, навіть якщо біла тарілка. Вертикальна частина глечика буде давати падаючу тінь на круглу форму глечика. Цей циліндрик ми також замальовуємо і робимо на ньому власну тінь, і тінь в глечику всередині. Ну і також на обідку ми даємо власну тінь.
Падаючу тінь не обов'язково чорнити всю, а тільки на початку ми даємо натяк, що там іде падаюча тінь, а до краю глечика ми її робимо світлішу, тому що якщо ми зробимо чорну, вона просто приклеїться до краю глечика, а глечик приклеїться до фону. А нам треба передавати простір. Можна показати світло, але не обов'язково воно повинно бути дуже білим. І лінії на світлі можна трішки витерти. Таким чином ми краще передамо освітлення. Можна плавніше зробити перехід від тіні. І позначити падаючу тінь від глечика. Горизонтальними лініями, а потім робити штрихи трішки під нахилом.